Генеральний штаб України підтвердив знищення російських систем П П О під Маріуполем. Йдеться про удар ракетами «Атакамс» минулої ночі. Розвідники підтвердили знищення радіолокаційної станції та пускових установок С триста противника. А також Україна вже отримала від Чехії перші п'ятдесят тисяч снарядів, і частина з них вже на лінії фронту, повідомив Шмигаль. Маємо також гарні перспективи і сподіваємося на спільні проекти з виробництва боєприпасів на майбутнє, додав прем'єр. А Міноборони повідомило, що повернуло до Зе Ес У значну кількість боєприпасів різних калібрів, які до початку російського вторгнення були передані підприємствам для утилізації як надлишкові. Повернуті набої після ретельної, до речі, перевірки якості вже застосовуються на полі бою. Зокрема, йдеться про артилерійські снаряди та боєприпаси для стрілецької зброї. Ну а далі поговоримо про наступне. Руйнування Каховської та Канівської ГЕС Росією за допомогою обстрілу є дуже малоймовірним, так заявив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. А найбільший український ГЕС практично неможливо зруйнувати ззовні, тільки якщо скинути на них кілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мають злетіти на територію України на літаках, а це дуже малоймовірний сценарій. А він також нагадує, що греблю Каховської, наприклад, ГЕС росіяни підірвали зсередини. Але навіть якщо дамби Київської та Канівської ГЕС будуть підірвані, наслідки будуть меншими, ніж після катастрофи на Каховській ГЕС, додав Сирота. Справа в тому, що Київське та Канівське водосховище, воно практично вшестеро менше, ніж Каховське, і в найгіршому випадку може затопити підвали в деяких районах Києва, прилеглих до Дніпра. Але при цьому, ну, звісно, на якийсь час, можливо, зникне генерування електроенергії та подача прісної води. Латвія і Німеччина на саміті НАТО у Вашингтоні домовилися про поглиблення співпраці в рамках коаліції безпілотників для України. В рамках коаліції безпілотників буде реалізовано ініціативу щодо забезпечення України розвідувальними безпілотниками, броньованими безпілотниками, безпілотниками, оснащеними штучним інтелектом, а також засобами захисту від безпілотників. Цього можна досягти, запропонувавши іншим учасникам коаліції укласти договори з виробниками безпілотників у Латвії та Німеччини. Так зазначив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс.
Ну а в Європейському Союзі наростає занепокоєння щодо другого президентського терміну Трампа і його впливу на зовнішню політику С Ш А, так пише Політико. Призначення <clears throat> сьогодні сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса до передвиборчого штабу лише посилило сумніви щодо прихильності потенційної нової адміністрації до України та НАТО. І це катастрофа для України, так заявив один із високопоставлених ем, чиновників Є С після того, як Трамп оголосив Ді Венса своїм кандидатом на посаду віце-президента С Ш А. А також понад шістдесят депутатів Європарламенту звернулися до Євро... до президентів Єврокомісії та Євроради а й голови Європарламенту із закликом позбавити Угорщину права голосу в Є С після мирних місій Орбана, так пише Політико. У своєму листі шістдесят три євродепутати заявляють, що прем'єр Угорщини вже завдав значної шкоди, експлуатуючи і зловживаючи ролью головуючої в Раді. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!